Міська влада Чернігова сім років тому здихалася стадіону імені Гагаріна, передавши його у державну власність. Чернігівським спортсменам від цього краще не стало. Навколо споруди було кілька гучних скандалів. Наші легкоатлети не приховують, взагалі тренувалися у Славутичі, бо у Чернігові, крім асфальту, не було кращого покриття. Тривалий час у владних кабінетах не могли знайти гроші для оновлення стадіону. І от тільки цього року справа реально зрушила з місця. У міністерстві знайшли більш ніж півтора мільйона на нові бігові доріжки.
Були кошти, виїздили, а коштів не було, їздили за свої рахунки у Славутич. Тепер е, я надію, що все буде гаразд от, і у нас будуть результати. Взимку нігде бігати, але ми також стараємось їхати за кошти батьків, може за кошти департаменту, може за кошти школи, виїздить в Київ, Суми. От. Але в надії, те, що у нас буде манеж, от, це буде дуже-дуже добре. Хотілося б.
На відкриття нових бігових доріжок приїхав сам міністр молоді та спорту Ігор Жданов та керівництво Федерації легкої атлетики. Обіцяють, що реконструкція державних спортивних об'єктів триватиме і наступного року.
У мене бажання, щоб в кожному обласному центрі був отакий стадіон, де можна було зіграти в футбол і займатися легкою атлетикою. Я об'їздив багато областей і де не приїжджаю у Житомир, свою рідну Вінниччину, Івано-Франківськ, ще багато міст нашої славної України. Завжди одне питання: як ми будемо відновлювати діяльність нашого обласного стадіону? Перший крок ми у Чернігові зробили, зробимо і в інших містах.
Це перший крок. Треба зробити сектори, треба купити сучасне обладнання, треба для того, щоб замкнути цикл спортивний, треба мати спортивний манеж. Ну, але дорога в тисячу кроків починається з першого, і це серйозний, потужний крок.
Не забули у Чернігові нагадати міністру про легкоатлетичний манеж, який обіцяють збудувати ще з часів Кучми. Наші тренери впевнені, що нове покриття на стадіоні дасть поштовх розвитку легкої атлетики та покращить результати. А у спортсменів тепер є приємні клопоти, адже треба придбати спеціальне взуття. Ті, хто його мав, вже зміг випробувати нове покриття.